І знову добрий день вам у хату, дорогі друзі. З вами знову Ольга Дорошенко у синьому очіпку та повному ахуї. Що мене, власне, приводить в ахуй? Це набігання розових поні. Не знаєте, що таке розовий поні? Ну, знаєте, з усього дерьма, що сиплеться на нас з телеекранів, самою термоядерною диверсією являється телесеріал про поні. Як там? Дружба – це магія. Це таке цунамі рожевого позитиву, яке котиться, сносить все на своїм шляху, поглощає, а що не може поглотити, то трощить вдребезги. Я сильно удивилася, коли розові поні почали мені зустрічатися серед людей. Такі іммігранти з Еквестрії. Це такі люди, які позитивом заряжені так, що воно аж бризже із глаз та плище з рота. Я нічого не имею проти позитиву та людей, які ним заряжені, але вони останнім часом почали висказуватися з українського вопросу, і тому цей позитив набуває дещо характер якоїсь токсичності, така рожева отрава з приємним розовим запахом. Проблема в тому, що через овердоз позитива у поні в голові не вміщаються одновременно дві мислі. Ну, наприклад, поні пише в своєму ЖЖ: «Київ, там спалили міліцейську машину, там так страшно жить, там кругом идет стрільба, боже, як люди там вообще живуть?» При этом сам поні живе в Волгограді, в якому не те, що спалили, а взорвали, і не те, що міліцейську машину, а тролейбус, і не з беркутами, а з живими людьми. А у нас навіть беркутів в тролейбусі, е, в машині той не було. І от поні живе собі в Волгограді, їздить тролейбусом і нічого не боїться. Але він страшно переживає за Київ. Ну так, така аберація в сознанні. Або багато поні думають, що людям на майданах по всій Україні платять. Потому що поні зайоб, а, заряджений позитивом, він не представляє собі, як когось можна ненавидіти щиро і безплатно. Ну, то есть искренне, от всього серця. Потому що поні така щедра душа, він врагу підставляє не те, що обі щоки, а обі половини жопи. На! Воно не понімає, що коли в тебе відбирають там бізнес, квартиру, хату, надежду на лучшу жизнь, спускають це все в золотий унітаз, то хазяїна унітаза ти будеш ненавидіти совершенно от чистого серця. Не за рублі, не, не за долари, а так, просто. Поні не може так ненавидіти, він для цього слишком, слишком возвишений. Це така добра, інтелігентна душа. Або так, приходить поні, каже: ну що ви, українці, такі жорстокі? Ну чому ви не робите як Ганді? Чому ви не робите як Мартін Лютер Кінг, які мирними стояннями всього добилися? Тут нема смисла сказати, що ми тут два місяці вже кінгавали, але нічого собі не виганділи. Або що Кінга просто вбили. Так взяли дурно і застрелили. А потім почалося все як у нас. Спершу майдани, потім стрільба, потім бутилки з коктейлем Молотова і так по всім штатам. І тільки після цього вже сегрегацію відмінили. Поні історію не знають. Свою не знають, де там чужу.
Хотя люблять висказуватися по цьому вопросу. У поні вообще отношения з історією дуже інтересні. Когда надо, поні історію хорошо знає. Що в сорок лохматих годах минувшего века у пацанів з Западенщини вийшли непонятки з пацанами з Росії, там аж до стрільби дошло, то поні помнит хорошо и не забудет, не простит. Поэтому поні чітко знає, що всі западенці фашисти. А когда беркути роздівають людину догола і з нею позирують на фоточки для ВКонтактика, это не фашизм, потому що беркути ж напугані коктейлем Молотова да усрачки, вони самі себе не осознають, бідні, а той хлопець, мабуть, сам напився, сам роздівся, сам почав на пам'ять фотографуватися, ну чисто приїхав так у Київ, на столицю посмотреть, стриптиз показати. Ніхто його не питав, не мордував, потому що беркути – це ж білі та пухнасті птички. Потому що фашисти – це тільки западенці, а беркути вони класні пацани. І те, що зараз происходить прямо щас, це поні не обходить. Його обходить те, що происходило в сорок лохматому году. Поні через свій позитив так не хоче вірити в те, що в людях є щось погане, що йому показувати та розказувати що-то бессмысленно. Ні Сергія Нігояна вбив снайпер з Ц Р У. Ну почему? Потому что, понятное дело, снайпер с С Б У его вбить не мог. Там работают все білі и пушистые. Його случайно застрелить який-то поц, который зарядив свой йобаний дробовик вместо травматичних пуль охотничьими, це він не міг зробити. Це обов'язково зробив снайпер з Ц Р У, заліз на гору, забив у дробовик, отобрав дробовик у Беркута, забив в нього охотничу пулю і як то умудрився із дробовика охотничій пулей по-снайперськи застрелить людину. Ну вони такі хитрі в Ц Р У снайпери, ну що тут можна сказати? Або Юрія Вербицького, мабуть, убили Тягнибок, Яценюк і Кличко. А он же був побитий перед смертю. Ну то хто його вбив? Точно Кличко. Потому що більше ж ніхто на Україні людей пиздить не вміє. А, ще другий Кличко вміє. Оці два Кличка його й забили. От звірюки. Це така картина мира в розового поні. Розові поні загадочні створіння. Нібито кажеться, що в ситуації, коли одна людина або десять людей, якщо це людини, по звірячому пиздять одинадцяту, то тут разниця між добром і злом видна таким невооруженным глазом, без снайперського прицела. Особенно, когда пиздять лично тебе. Але поні це не так понятно, це не очевидно. Поні ще буде в такій ситуації роздумувати, предаватися філософії, а тварь я дрожащая, или я право имею, чи не имею. Як все сложно, як усе неоднозначно. Стріляють по врачах, спеціально стріляють по журналістах, а поні все думає, де тут добро, де зло. Людей крадуть з больниць, людей вивозять у ліс, катують, залишають там помирати, а поні все розсуждає, де мораль в этой сказке про Морозко.
Поэтому, когда б мені будущі внуки спросять: "Бабуля, а який на світі самий страшний звір?", то я скажу: "Це рожевий поні, дитинко. Увидиш його, тікай. Тікай чимдуж во всі лопатки, не ходи з ним по одній тропі та не пий з одного копита, бо не замітиш сам, як таким рожевим поняшкою станеш. І тигр просто тебе заїсть. А рожевий поні буде тебе ще розказувати, що ти не должен сопротивляться". То була Ольга Дорошенко Сагайдачна зі своїм шаленим відеоблогом. До побачення.